Також у нас паралельно відбувається відвантаження наших культиваторів передпосівних. Зараз вам покажу, що тут відвантажуємо. Причіпний, причіпний чотири і нуль, чотирьохрядний. Е, стійка, двохвіткова стійка. Дуже популярна ця стійка. Я називаю її універсальна, тому що вона підходить для любого типу ґрунту. От. Ось такий агрегатик ви собі також можете замовити. Ось General Machines Запоріжжя. Тому завтра клієнт уже отримає свій культиватор і восени вже зможе нормально працювати і обробляти землю. Шановні аграрії, також хочу нагадати, що в нас на нашому заводі є можливість для вас забронювати культиватор. Тобто, якщо у вас ще лежить зерно в складі і ви його ще по якимось причинам не відвантажили, ну тобто фінансів як то особо ще й нема, да, на покупочку, но е, ви можете вже зараз замовити, зробити предзамовлення і зберегти ціну для себе. Кому цікаво, кому цікаво, пишіть, телефонуйте, і я більш детальніше вам розповім, як це можна робити. Тобто ви зараз його бронюєте, замовляєте, вам не треба буде потріб, е, повну оплату за нього вносити. Е, ви там його собі, допустимо, бронюєте на кінець січня, чи на е, лютий місяць, чи там на початку березня, це ми з вами домовимось. Е, но суть в тому, що ви зможете зараз уже зберег... закріпити за собою чергу на культиватор і закріпити ціну, тому що, знову ж таки, не знаю, що буде з нового року, все дорожає, кажуть, що, скоріш за все, е, буде дорожати е, продукція, тому встигніть замовити по, дані, по даних цінах, які в нас є на сьогоднішній день.